Час новин про головне на цю мить від команд «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Україні потрібен мир не просто на папері, а підкріплений дієвими гарантіями. І зупинити Путіна можливо лише силою. Про це заявив Володимир Зеленський, підсумовуючи свою зустріч у Парижі з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Верховний головнокомандувач підкреслив, єдине, чого боїться російський диктатор – Америку та єдність світу. Тому Україна розраховує на підтримку своїх міжнародних партнерів. Зустріч із Трампом Зеленський назвав хорошою. Говорили про ситуацію на полі бою в Україні та її наслідки для глобального світу. Офіційний Київ хоче миру, але саме Росія розпочала війну і саме Росія хоче більше за всіх зірвати можливість миру. За час вторгнення, наголосив президент, втрати Росії понад 750 тисяч, з них 198 тисяч загиблими, 550 тисяч пораненими. А з початку вересня Росія втрачає на полі бою у співвідношенні 5 своїх до одного нашого. Водночас українські сили оборони загиблими втратили 43 тисячі захисників та захисниць. Також, за даними глави держави, зафіксовано 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим. І це з урахуванням того фактору, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій, наголосив Зеленський. Надані Україні американські танки «Абрамс» були недоукомплектовані і, як наслідок, не змогли серйозно вплинути на ситуацію на полі бою. Про це заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Під час форуму національної оборони в Каліфорнії він прокоментував надану штатами допомогу Україні. Ракети «Атакамс» і дозвіл бити ними по території Росії Салліван назвав не панацеєю, але ще однією можливістю для ЗСУ. Також заявив, Сполучені Штати готові навчати більше українських пілотів на винищувачах F-16. Однак нині темпи підготовки стримують, адже, за словами посадовців, в Україні недостатньо пілотів, які могли б опанувати західні літаки. Нині українські пілоти проходять навчання на F-16 у Данії, Румунії та США. Напередодні президент Володимир Зеленський повідомив, Україна отримала другу партію винищувачів від Данії. Він зазначив, якби всі партнери були саме такими рішучими, вже вдалося б унеможливити російський терор. Велична втеча Путіна із Сирії – так оцінили нинішню ситуацію в цій країні у Головному управлінні розвідки Міноборони України. На офіційній сторінці ГУР сьогодні розповіли, що росіяни виводять кораблі з бази у Тартусі та перекидають залишки озброєння літаками з Хмейміма. Після захоплення столиці Дамаску повстанці рухаються далі до узбережжя. Ймовірна втрата Росією військових баз у Тартусі та Хмеймімі фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході, повідомили у Головному управлінні розвідки.
У столиці Грузії Тбілісі на проспекті Руставелі, де понад тиждень тривають масові протести, влада встановлює новорічну ялинку. Монтаж почали під ранок після того, як розійшлися протестувальники. Влада Тбілісі попередила, що навіть незначні пошкодження ялинки стануть приводом для звинувачень на адресу мітингувальників. На сьогодні у грузинській столиці запланована чергова акція. Минулої ночі кілька десятків чоловіків у чорному одязі та масках напали на протестувальників. Це відбувалося на очах у поліції, яка демонстративно не втручалася. В опозиції у залученні тітушок звинуватили уряд та керівну партію, але ті звинувачення категорично заперечують. Щороку у другу неділю грудня в Україні відзначають День благодійності. В Україні офіційно зареєстровано понад 10 тисяч волонтерів. Це рекорд. А ще армії і тилу допомагають і просто небайдужі українці. Щомісяця 115 тисяч людей відкривають накопичувальні банки. Лише за цей рік у такий спосіб зібрали майже 40 мільярдів гривень. Наше волонтерство – це суперсила, яку ворог не зміг передбачити і тим паче ніколи не зрозуміє.
Ящики з-під боєкомплектів, гільзи різного калібру, осколки від мін. На лафеті автівка з Часового Яру. Бійці потрапили під обстріл, загинули. Із фронтовою наочністю черкаський волонтер Ігор Грап'яшенко за будь-якої погоди у середмісті Черкас збирає на ремонт і купівлю автівок для захисників.
Це ноші привезені, ще як були бої за Бахмут. За Бахмут вже забули. Там реальна кров. Все реальне, невидумане. Як ще мотивувати, щоб люди донатили, я вже не знаю.
За неповних 3 роки Ігор Грап'яшенко доправив на фронт майже 500 автівок. Купує, лагодить і відвозить на передову, а звідти забирає на ремонт ті, що пошкодив ворог.
Перший приїхав за місцем призначення на підсилення, на поповнення. Потім буде другий, потім завантажимо ще два і повеземо додому на ремонт.
Замість скриньки для пожертв – ящик з-під боєприпасів. Але люди усе рідше донатять, засмучений волонтер. Якщо раніше за день міг зібрати десятки тисяч гривень, то нині кілька тисяч. А запитів тільки більше. Ігор каже, це тому, що люди звикли до війни, думають, ніби фронт далеко, та й корупція ситуацію лише погіршує.
І лотереї, і розіграші проводимо. Зараз йде розіграш на 54-ту бригаду на пікап. Зараз я тут дозбираю на 23-ю бригаду, теж на пікап. Привожу з фронту все, що можна. Боєприпаси використані, прапор від хлопців.
Цей прапор, він не має ціни.
Однаково непросто сьогодні і самостійним волонтерам, і великим благодійним фондам, розповідають у міжнародному логістичному волонтерському центрі «Марлог» на Волині. Це їхній склад із гуманітарною допомогою. Усе заставлене коробками із ліками та медобладнанням, які завжди потрібні. Допомагають переважно польовим шпиталям і стабпунктам. Намагаються закрити усі запити і від захисників, зокрема, збирають на турнікети. А ще...
Зазвичай це перев'язка, зазвичай це катетери, шприци. Потреба в них постійна і навіть більша, ніж раніше. Хоча раніше ми отримали більше допомоги, ми, ну, як сказати, розкидалися з цією допомогою, якщо так грубо сказати. А зараз ми прям дуже потребуємо банальної перев'язки. Донори виснажені, і ми виснажені, і військовим хочеться допомогти, а його нема.
Попри все, волонтери намагаються залучити допомогу з-за кордону, як би це складно тепер не було. Та вона досі надходить. Цей волонтерський хаб запрацював у березні 22-го. Щойно почали надходити перші запити від військових. Зосередилися на медицині. За весь час існування фонд закрив понад 3 тисячі заявок. Тут прийняли та переправили більш як 500 тонн вантажів, зібрали понад 12 тисяч аптечок. Ось 5 тисяч гривень передав Ковельський центр профтехосвіти.
Плануємо в майбутньому, ми сподіваємося, навіть якби це була якась сума менша, це все рівно.
І волонтери їм дуже тішаться, адже за ці гроші можна буде закупити турнікети. Та визнають, донати потрохи зменшуються.
Збори практично призупинилися, тому що люди збідніли, в людей немає вже більше такої можливості. Хтось втратив свого захисника і зосереджений більше на якомусь своєму горі. Хтось, хто активно раніше донатив, пішов воювати і закриває якісь свої потреби. Тобто активна частина суспільства, вона трошки зменшилася.
Цього року волонтерів в Україні побільшало у 1,5 рази. Офіційно зареєстровано понад 10 тисяч благодійників. Утім, на третьому році війни їм доводиться буквально боротися за увагу та ресурси тих, хто готовий задонатити, кажуть у найбільшому благодійному фонді «Повернись живим». Тепер українці частіше донатять на конкретні банки, на окремі точкові збори бригад чи бійців, аніж великим фондам. Та для ЗСУ однаково важливі і маленькі волонтерські об'єднання, і великі організації.
Існування маленьких волонтерів або волонтерських груп, воно важливо по-своєму, тому що вони можуть доволі швидко закривати точкові потреби, там, наприклад, купити один мавік комусь, там, знайомому, другу, співробітнику або одну машину. Фонди можуть купувати, наприклад, як ми маємо ліцензію на закупівлю зброї, купуємо зброї дуже багато, навчилися це робити дуже добре.
«Повернись живим» залишається лідером серед великих фондів. Безперервно доправляє для війська автівки, дрони, тепловізійну оптику тощо.
Це перша благодійна організація в Україні, яка отримала дозвіл на закупівлю зброї за кордоном. Цього року волонтери зібрали 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Це на 400 мільйонів менше, ніж торік. Причини усе ті ж – українці рідше надсилають донати. У фонді сподіваються, що до кінця року ця цифра помітно зросте, якщо люди масово перекажуть свою зимову 1000 гривень від держави на потреби армії. Даніл Самсонов, Ірина Цимбал, Катерина Курбанова, Факти ICTV, Єдині новини.
Після повернення з передової він вирішив кардинально змінити фах. У приватному садку Житомира працює унікальний помічник вихователя. Унікальний, бо навряд чи ви пригадаєте чоловіків, які працюють в українських дошкільних навчальних закладах. А Олександр Ковальчук ще й ветеран війни. Його історію розкаже Христина Величанська.
Дитячий гамір перебиває пронизливий звук повітряної загрози. Так починається цей день у вихованців Житомирського дитсадка та у дітей жодної паніки.
Давай. Чик, чик, чик.
Адже до укриття малечу супроводжує їхній персональний захисник.
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
І це унікальний випадок в Україні, коли, повернувшись з Авдіївського пекла, ветеран сучасної війни перекваліфіковується у вихователя дошкільнят.
Я знаю, що він воєнний, навіть захищав.
До Великої війни 47-річний житомирянин Олександр Ковальчук нічого спільного ані з армією, ані з освітою не мав.
Я працював все життя барменом. Мені це дуже подобалось. Був і директором в кафе.
Бармен був і його позивний, коли 2023-го мобілізувався до війська.
Я був спочатку кухарем. Потім трошки воно мене втомило і став піхотою, стрілець.
Ветеран неохоче розповідає про війну. Каже, їхній підрозділ обороняв позиції під Авдіївкою. За більше року служби чоловік отримав контузію, частково втратив слух. Після кількох пневмоній його евакуювали з позицій.
За станом здоров'я мене звільнили з служби.
Після повернення у цивільне життя Олександр півроку проходив реабілітацію. У ветеранській спільноті дізнався про вакантну посаду помічника вихователя.
Руки розминаємо. Раз, два, три, чотири. Прийшов як на роботу на свій час, мене познайомили з дітками. Діткам перед цим сказали, що я був учасником бойових дій. Дітки вже це знали. Дуже гарно сприйняли мене.
Війни тут відбувалися пікніки для родин ветеранів робити.
Директорка, вона ж і власниця Ксенія Лавріна, ще 5 років тому створила приватний заклад, де мали б працювати 50% чоловіків.
А вакансії для роботи завжди у нас завжди.
Це такий собі прототип скандинавського садка. Умови максимально нагадують побут вдома, всередині панує сімейна атмосфера. У тамтешній системі дошкільної освіти чоловіки-вихователі – це норма.
Чоловік, він, знаєте, як отой якорь, і діти за нього чіпляються. А це в вихованні дуже важливо. Вони зразу концентруються на ньому. І дуже набагато легше працювати і щось давати, навчати.
Коли це робить чоловік.
Саша, а може ти візьмеш собі листочок і будеш показувати?
Давай так.
Та в українських реаліях чимало чоловіків опинились на війні. У садок свідомо вирішили покликати тих, хто саме повертається до цивільного життя. Спочатку ветерана-вихователя сприйняли далеко не усі. До занять із захисником допускали дітей після додаткового опитування їхніх батьків.
Вони переживали, що в нього є зброя, що він неадекватний, що він може пошкодити дітей. І коли через місяць ці батьки самі прийшли і сказали, ми хочемо, верніть нас, будь ласка, в ту групу, бо ми хочемо, щоб саме ця людина працювала з нашою дитиною. Якщо ви хоча б одній людині зміните сприйняття ветерана, це вже перемога.
Олександр у садку відповідає за активне дозвілля, проводить заняття з фізкультури, грає в ігри. За 4 місяці роботи він став улюбленцем малечі.
Мені подобається малювати з ним, гратись. Ми робимо печиво, робили вафельки.
Кожен раз, коли я приходжу в садочок і дивлюся, як він поводиться з дітьми, як діти поводяться з ним, це просто неймовірно. А сумнівів у нас не було, тому що у нас тато також служить в армії. І, власне, ми з Дімою прекрасно знаємо, що захисники добрі, класні і дуже дбають про діток.
Найбільше Олександр мріє виховати гідних, свідомих громадян, тому військові з ветеранської спільноти у садку часті гості.
Захисники, вони також мають право на гарне суспільне життя. Вони бачать, що на їхніх очах знову ж таки росте майбутнє покоління. Вони почувають себе потрібними і в потрібному місці, і в потрібний час.
Тепер у планах захисника-вихователя відкрити приватну школу, де дітям викладатимуть, зокрема, і ветерани. Тож у свої 47 років Олександр Ковальчук став студентом педагогічного вишу.
Людина змінилася на очах. Він був сумний, постійно, ну, такі, знаєте, як в собі, погружений в себе. З дітьми він розкривається, він сюди приходить, він живе.
5 місяців спілкувався з психологами. Вони не зробили те, що дітки зробили за 1,5 місяці. Додому, коли приходжу, з таким масою заряду позитивної енергії, емоцій. Це все дітки.
Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.